Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Коли у містах та громадах Волині розпочнеться опалювальний сезон? Чи забезпечені твердим паливом для опалення школи і дитсадки області?
На даний час наша школа забезпечена паливом орієнтовно 50 тонн, його має вистачити десь до кінця лютого місяця.
Жовтень – місяць боротьби з раком молочної залози. Яка захворюваність на Волині?
За цей рік у нас значно збільшилась кількість обстежених жінок. Щоденно в нас виявляється патологія.
Сьогодні у Ковельській тергромаді розпочався опалювальний сезон. Першочергово подачу тепла почали із лікарень, шкіл, садочків, розповів Суспільному телефоном перший заступник Ковельського міського голови Тарас Яковлев. Також, з його слів, централізовано подали тепло у домівки мешканців. Всі котельні Ковеля забезпечені генераторами, каже Тарас Яковлев.
Сьогодні плюс 8 в день, плюс 2 в ніч. Було прийнято рішення трошки раніше почати. Ми по закону могли ще 2 дні тягнути. Температура ще 3 доби поспіль не впала менше як плюс 8 середньодобова. Потепління не спостерігається найближчим часом і вже до кінця тижня вже може сніг випасти. Ось тому було прийнято рішення вже сьогодні вже розпочати заживлення житлових будинків. У нас 21 котельня, яка опалює більше тисячі будинків житлових. Ці котельні, вони працюють здебільшого комбіновані котельні, тобто є і природний газ, і є твердопаливні котли в цих котельнях, що велику частину, десь приблизно 50% ми виробляємо тепла за допомогою спалення деревини і тільки половину за рахунок природного газу.
Про початок опалювального сезону через похолодання з вівторка, 17 жовтня, повідомив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук міський голова Нововолинська Борис Карпус. У Луцькій міській територіальній громаді опалювальний сезон розпочнеться у середу, 18 жовтня. Про це розповів Суспільному міський голова Ігор Поліщук. Найперше, за його словами, тепло буде подаватись у лікувальні та навчальні заклади, а потім усім іншим споживачам. Від початку запуску котелень до надходження теплоносія безпосередньо у квартири лучан може, каже, пройти до 3 діб. 90% котелень, за словами Ігоря Поліщука, забезпечені дизель-генераторами для їх роботи на випадок відсутності електроенергії.
Усі 1017 котелень, які обслуговують школи і дитсадки Волині, готові розпочати опалювальний сезон, розповіла телефоном Суспільному начальниця управління освіти і науки області Наталія Матвіюк. У селі Носачевичі Рожищенської територіальної громади гімназію площею 1500 квадратних метри обігрівають твердопаливним котлом, розповідає директорка закладу Лариса Корнійчук.
На даний час наша школа забезпечена Паливом орієнтовно 50 тонн, його має вистачити десь до кінця лютого місяця.
Зі слів директорки, загалом на опалення гімназії в сезон йде понад 65 тонн твердого палива. У закладі позмінно працює троє кочегарів.
Котел на твердому паливі працює. Або дрова, або торфобрикет. Чистим труби, підготовка котла до роботи. Від ржавчини, від накипу.
Носачевицька гімназія розрахована на 192 учнів. Навчається тут 63 дитини, розповіла директорка. З її слів, відстань від котельні до школи 120 метрів.
Це, звичайно, трошечки втрачається тепла. У нас всі заходи по енергозбереженню проведені, в нас замінені повністю вікна і двері. В школі в нас нормальні температурні показники, мабуть, свідчення того, що в нас всі вазони взимку не мерзнуть. Перший поверх у нас тепліший, то там в межах 20, другий поверх 17-18 градусів.
Загалом в школі не холодно і навіть іноді буває жарко, але так буває іноді, що курточки вдягаємо. Не було такого, що я, звісно, замерзав.
У Рожищенській територіальній громаді функціонує 34 навчальних заклади, розповів головний спеціаліст з питань освіти гуманітарного відділу міської ради Віталій Книж.
Із них 16 закладів дошкільної освіти, 16 закладів загальної середньої освіти і 2 заклади позашкільної освіти. 13 закладів загальної середньої освіти, 11 закладів дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти опалюються твердопаливними котлами. Паливом забезпечені деякі заклади до нового року, може навіть січень місяць, деякі до лютого місяця забезпечені. От щоб завершити опалювальний сезон, ми проводимо тендер, щоб додатково завести ще паливо.
З його слів, загалом для закладів освіти Рожищенської тергромади, які обігріваються твердопаливними котлами, забезпечено 582 тонни твердого палива. В області є 538 закладів середньої освіти і 482 дитсадки. Майже 60% котелень працює на твердому паливі.
Це 601 котельня твердопаливні, 13% – це газові котельні, 1% – це комбіновані, також 1% ще електричних котелень і 5% закладів мають пічне опалення. Крім цього, 210 закладів освіти підключено до централізованого опалення. Всі 100% закладів освіти області готові до початку опалювального сезону. Засновники закладів освіти відповідальні за забезпечення.
Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині працює 106 підрозділів місцевої пожежної охорони, розповів Суспільному речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров. Віталій Макарук пішов добровольцем у місцевий пожежний підрозділ села Підберезя Луцького району. Каже, працює кочегаром в сільській адмінбудівлі.
Займаємося своєю роботою, як в селі люди, то вже мають городи, то все діло.
А треба, як прийшов виклик, нас викликають, ми виїжджаємо. В Мар'янівці був пожар, тушили, гараж горів.
Ігор Труб'юк каже, працював зварювальником, а нині водій пожежного автомобіля.
Автомобіль обладнаний всіма приналежностями, ті, що потрібні для рятувальників. Є домкрати, є ножниці, є розжими. Приїхав нам автомобіль «Мерседес» з Німеччини. Він трошки недообладнуваний, бо там гідранти біля кожної хати є. Ну тут у нас такого нема. Нас його зараз десь мають переобладнувати, вести, бочку ставити. Переважно бувають пожежі через проводку.
Пожежна добровільна дружина, в яку входить 14 чоловік. Ці в основному люди, члени пожежної дружини, це з Підберезя, з села Підберезя, але є ще й з навколишніх сіл. Є потреба в цьому. Повідомляється в Горохівську пожежну частину. Але і нас паралельно вони набирають, повторяють, поки Горохів ще доїде, то ми вже готові виїхати. Навіть були такі, що ми і перші приїжджали на місце пожежі.
За словами старости Підберезівського округу Віктора Коритка, місцева пожежна охорона розпочала роботу торік у грудні. За цей час, каже сільський житель Михайло Пархомук, їм вдалося допомогти багатьом людям.
Туди далі на село то була пожежа, хлів загорівся, десь проводка замкнула. Ну і приїхали, потушили. Поки з Горохова приїде, то тут місцева є, скорше приїде. Біда може спіткати в будь-який час. Яке як не пожар, то ще щось може бути на дорозі, якась біда. І треба допомогу.
У місцевих підрозділах пожежної охорони в області на добровільних засадах є 328 працівників, сказав Володимир Нестеров, речник волинських рятувальників.
Це формування, які створені, фінансуються і утримуються органами місцевої влади. Ці команди підпорядковуються головному управлінню ДСНС. У випадку потреби залучення їх до пожеж, до складних пожеж або до інших випадків, як то аварійно-рятувальні роботи, чи порятунок тварин, чи людей, чи надання допомоги в інших ситуаціях. У таких випадках ми залучаємо ці підрозділи, також надаємо їм відповідну допомогу в підготовці вогнеборців.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Волинська сота бригада територіальної оборони стримує наступ росіян на Луганщині. 51-й окремий Камінь-Каширський батальйон зараз перебуває на нулі на Лиманському напрямку, розповів пресофіцер бригади Сергій Хомінський. Каже, батальйон підсилили танковим підрозділом. Український танк Т-72 наблизився до ворожих позицій на дистанцію кількасот метрів і завдав по них вогневого ураження прямою наводкою, каже командир батальйону Роман.
Наш танк виїжджав на ноль для стрільби прямою наводкою до нашого переднього краю, зробив три постріли по опорному пункту противника і відійшов назад на свої позиції.
53-річний командир танка Михайло у війську прослужив 21 рік. Після 24 лютого минулого року, каже, довелось перекваліфікуватися на танкіста.
Та злість, ну, то було такий самий поштовх Щоб піти їм і відімстити за те все, що вони нам зробили. Адреналін. Там зашкалює, можна сказати так. Велике бажання попасти і радість від того.
Водій-механік танка Вадим говорить, до Т-72 воював на Т-64 під час антитерористичної операції. Техніка, каже, складніша в управлінні від західних зразків.
Це як «Жигулі» і «Мерседес». Це «Жигулі», а «Леопард» – це «Мерседес». Все там на кнопочках, телевізори, камери, все для удобства механіка, все для удобства наводчика. Дуже хотів поїхати, от учитися чи на Абрам, чи на Леопард. Було б дуже цікаво поїздити, повоювати.
Танкісти 100-ї бригади влучають по заданій цілі і стараються якнайшвидше покинути позиції, каже навідник Роман. Працюють із прихованих позицій так, щоб ворог не встиг помітити.
Це для мене саме головне. Виїхав, вистрілив, нічого не думаєш, тільки відпрацювати так, як потрібно, і повернутися назад. Найбільше бажання – це повернутися додому живим, здоровим і обняти батька. І з'їздити на могилу матері.
Підрозділи Волинської бригади тероборони від початку повномасштабного вторгнення несли службу на українсько-білоруському кордоні. Пресофіцер Сергій Хомінський говорить, вже понад півроку виконують бойові завдання на сході України і тримають свою лінію оборони. Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.
У Волинському онкоцентрі на обліку перебувають 3838 жінок та майже 100 чоловіків, які мають діагноз рак молочної залози. Про це розповів завідувач мамологічного відділення Володимир Федорчук. У 55-річної лучанки Жанни Микитюк рак молочної залози діагностували на ранній стадії. Тиждень тому, каже, її прооперували.
Виявила, просто милася в душі, звичайний такий випадок, і відчула, що я маю якесь ущільнення. У мене є рак першої степені, слава Богу. Не обстежилась так, як треба, після 40 років.
Коли дізналася про онкологію молочної залози, був і шок, і паніка, і відчай, говорить сусідка по палаті Руслана Зелінська.
Без плачу не обійшлося. Ну, але потім кожна людина, напевне, в такій якійсь ситуації акумулює сили, приходить смирення, починає шукати виходи. Довіряю лікарям, які тут працюють, вони професіонали, людяне ставлення. Знаєте, як в районі мамограф приїжджав, машина така виїжджала. Дуже давно. При медогляді в нас, наприклад, немає такої можливості зробити мамографію. Спеціально їхати, коли тебе нічого не турбує, ну, теж, напевно, не тільки я так <laughs> легковажимо з цим.
Поверталася з дачі, було дуже слизько після дощу, посковзнулася. Впала під забор, а там була зрублений кущ бузку. І я на ті гілки врубані впала.
Від удару у мене через деякий час, я замітила, є затвердіння. Вчора зробили мені операцію, 1,5 години робили. Побачила велику доброту людську і чуйність лікарів, медсестер.
Мамологічне відділення обласного онкоцентру розраховане на 30 ліжок, каже завідувач Володимир Федорчук. Зараз тут перебуває 26 пацієнтів, серед них один чоловік. Зі слів лікаря, операція відбувається щодня.
Оперувався мужчина 78-го року народження, рак молочної залози, і там не рання стадія. Загальні показники захворювання рак молочної залози, то в нашому відділенні 2-3, максимум 4, потолок було 5 чоловіків на рік. Якщо вчасно прийти і вчасно все зробити, ну там ще певна річ, що залежить від молекулярної структури раку, біологічної будови, от, то він піддається лікуванню. Статистика говорить, що в першій стадії виліковання складає 95-96%. У нас є практично всі медикаменти. Хворі отримують все безкоштовно. Є люди і до 30 років, є люди і за 70, є за 80 років. Тобто така строката структура захворюваності.
Одним з ефективних методів виявлення раку молочної залози на ранніх стадіях, каже завідувач рентгенологічного відділення Анатолій Самось, є щорічне обстеження на мамографі. З його слів, огляд проводять за направленнями від сімейного лікаря і додатково з направленням до хірурга-онколога.
За цей рік у нас значно збільшилась кількість обстежених жінок в порівнянні з попереднім роком. На 9 місяців ми обстежили вже 5300 жінок. Щоденно у нас виявляється патологія.
Зробити мамографію прийшла 52-річна мешканка Луцького району Галина Хамула.
Я приходжу раз на 5 років провірятися, тому що в мене була операція в 17-му році. Тут сильні апарати, хороші лікарі. І сюди треба частіше заходити жінкам після 50 років.
Зі слів мамолога Володимира Федорчука, щороку на Волині діагностують приблизно 300 нових випадків раку молочної залози. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.